Доброго-доброго ранку. У нас з вами сьогодні понеділок, 11 березня. І 8:45, як завжди, на зв'язку компанія BogushTime і їх наша тайм-менеджмент зарядка. З вами Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні хочу поговорити безпосередньо про виконання обіцянок. Зараз поясню чому. А ось нещодавно сталася дуже неприємна ситуація, коли людина щось пообіцяла, а потім каже: ой, а мені заплатили більше, а я це пішов зробити. Ну, тому що ж мені заплатили більше, а ви будьте де-інде. І з одного боку розумію, що це аргумент для того, щоб щось отримати, да, і зробити якось, змінити своє рішення, але ж це зовсім не аргумент для того, щоб не виконати свою обіцянку або не попередити. Да? Тобто основний момент в чому? В тому, що коли ми щось обіцяємо комусь, дуже важливо попереджувати завчасно, якщо змінюються наші рішення. Адже тоді, коли ці обіцянки просто залишаються обіцянками, то, на жаль, рівень довіри до цієї людини, до цієї компанії, яку представляє людина, змінюється настільки, що потім хочеться абсолютно всім розповісти про те, що вони погані, з ними не працюйте, і це просто жах. І для того, щоб такого дійсно не ставалося, дуже важливо записувати свої обіцянки, дивитися, наскільки це реально суміщувати ті задачі, які вже є, і те, що ви обіцяєте, і давати реальний зворотній зв'язок. І чим раніше ви повідомите іншим людям про те, що змінились ваші плани, тим більше поваги до вас буде. І це, мабуть, найголовніший момент, який існує в нашому світі. Чим раніше ми зможемо сказати, що щось не виходить до того моменту, доки ситуація має здійснитися, тим більше до нас буде поваги, тим більше з нами буде бажання працювати, тим більше буде бажання співпрацювати, да? І тим більше буде бажання спілкуватись далі, продовжувати діяльність далі.
І не дивлячись на те, що я це кажу в бізнес-площині, я думаю, що ви точно зрозуміли і змогли перекласти цю ситуацію на стосунки, стосунки в парі, на стосунки з друзями, на будь-які домовленості в звичайному житті. Це можуть бути домовленості між майстром або домовленості між якимись товаришами. Та? Дуже важливий момент про те, щоб ми дійсно давали зворотній зв'язок про те, що щось змінюється саме в наших планах. І, звісно ж, це не новина про те, що плани краще мати написаними, ніж не мати їх зовсім. Доброго ранку, дівчата! Дякую, що ви доєднуєтесь, і дякую за те, що вітаєте мене. Дуже приємно. Плани краще мати написаними, ніж тримати їх в голові, тому що ми в BogushTime говоримо, навіщо тримати в голові лише стрічки якихось задач, адже голова створена для того, щоб створювати. І наш розум створений для того, щоб створювати якісь нові ідеї, розвивати ці ідеї, втілювати ці ідеї, втілювати в життя, а не тримати список задач, які сьогодні потрібно зробити, і між ними зв'язки, хто коли, яка задача має бути виконана. Для цього ми в BogushTime користуємося богушбуками. Це такий інструмент планування, планувальник. І саме там ми тримаємо списки всіх задач. І зараз я нагадую, друзі, як завжди в тайм-менеджмент зарядках, нагадую, як планувати. Отже, якщо ви ще не встигли виписати список задач на сьогодні, зараз саме той час. Візьміть аркуш паперу, візьміть ручку і випишіть всі задачі, які ви хочете сьогодні зробити. Не забудьте виписати задачі з навчання, не забудьте виписати задачі із особистих якихось моментів, да, тобто додайте трохи соку, трохи яскравості в ваш день, вписавши в план ті задачі, які вас надихають, а не тільки ті задачі, які ви маєте зробити. І проставте біля кожної задачі кількість часу, скільки необхідно для того, щоб її виконати повністю. Проставте пріоритети і найважливіше, подивіться, щоб всі задачі, які ви сьогодні виписали, вміщалися в сьогоднішній день. І при цьому залиште 20% часу в добі на форс-мажори. Вони стаються, на жаль, Як не крути, це такий факт, вони стаються. Але ми маємо бути готовими до цього. Як ми готуємось до форс-мажорів в нашому житті? Просто залишаємо на них час. І найважливіше, щоб не пам'ятати в голові, які задачі між собою зв'язані, зробіть розклад. Намалюйте собі, якщо у вас немає богушбука, шкали від 0 до 0, до 23,59, і відобразіть всі задачі в хронологічному порядку, як ви хочете їх виконувати. Для того, щоб подивитися взаємозв'язок і насправді спланувати для себе день. Ось таке малювання задач, воно дає нам розуміння, що краще між собою поєднати в момент, коли ми тільки плануємо, а не тоді, коли вже щось відбувається в нашому житті і намагаємось якось їх поєднати, тому що це має бути зручно. Тож, друзі, у вас є інструмент для планування. Ми вам про це нагадуємо кожного ранку, але я не перестану нагадувати і говорити вам про те, що якщо ви розумієте, що вам тяжко самостійно планувати таким чином, ви знаєте, що у вас завжди є BogushTime. І сьогодні запускається 82-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21, і він дає можливість саме навчитись і відточити свої навички, планувати щоденне свої щоденні дії, і вони проростають у нас в автомат за 21 день. Це перевірено всіма нашими студентами і їхнім зворотнім зв'язком. Якщо ви цьому не вірите, я пропоную написати в коментарі 21 для того, щоб ми з вами зв'язалися і ви могли це перевірити самостійно. Також у нас сьогодні запускається Тайм-менеджмент Quest Turbo Money, називається він. І туди ми запускаємо тільки людей, які вміють планувати свій день, тобто після Тайм-менеджмент Quest Turbo 21. А Turbo Money – це дуже класний квест, який допомагає зрозуміти природу наших особистих фінансів, звідки приходять доходи, як їх збільшити, як зробити так, щоб на ті мрії, які ми маємо, ми знайшли ще й фінансовий ресурс. Але, повірте, в більшості випадків для здійснення наших мрій нам з вами не фінанси потрібні, а зв'язки і комунікація. А наші квести – це можливість знайти комунікацію всередині груп. І вже в групах ви точно маєте спільне щось, тому що ви навчаєтесь Тайм-менеджмент. Ви навчаєтесь тайм-менеджменту, і це вже вас об'єднує. Отже, пишіть в коментарях 21 для того, щоб доєднатись до групи Тайм-менеджмент Квесту. Сьогодні ще можна доєднуватися. 21, якщо ви дійсно хочете турбомані і не проходили іще 21 квест, доєднуйтесь зараз до потоку 82-го, уявіть собі, 82-го потоку Тайм-менеджмент Квесту Турбомані і кайфуйте від свого життя, тому що ви створюєте собі плани, а не хтось вам їх вказує. А якщо ви побачите, створюючи свої плани про те, що задачі від когось прилітають і прилітають, то тільки записуючи, ви можете зробити зворотній, ви можете проаналізувати і дати зворотній зв'язок тим людям, які підкидують вам зайві для вас задачі. Тож гарного дня, кайфуйте від свого дня і до скорої зустрічі. Па-па!